Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, як же ми себе почуваємо, про наше самопочуття, про наше здоров'я у ті дні, коли місяць стоїть у знаку Стрільця, а він буде у знаку Стрільця стояти 13, 14 та 15 травня. Так що побалакаємо не тільки про почуття, про відчуття, про настрій, про емоції наші, як ми будемо почуватися у дні Стрільця. Так от, коли ж місяць знаходиться у сузір'ї Стрільця, це найкращий період для навчання. Легко засвоюється будь-яка інформація. Добре також не тільки здобувати нові знання, а й передавати свій досвід іншим. Добре вдаються всі справи, спрямовані на соціальне та суспільне життя. Спілкування із впливовими людьми, представниками різних організацій зараз буде якнайкращим. Місяць у Стрільці – це ідеальний час для рекламних агентів, проведення рекламних кампаній, презентацій та подібних заходів. У цей період можна умовити будь-кого на будь-що. Зараз можна легко засвоїти нові знання, завоювати авторитет, піднятися по службових сходах, зробити щось таке, що поставить вас на сходинку вище, як у соціальному середовищі, так і у власних очах. Про здоров'я у дні Стрільця. Місяць у знаку Стрільця діє на печінку, стегна, ділянку тазу, робить вразливою кровоносну систему. Не рекомендується проводити операції на печінці, на жовчному міхурі, робити переливання крові. От. Енергетика місяця в знаку Стрільця нам каже про те, що це ідеальний час для того, щоб налагодити дружні зв'язки із тими людьми, які нам давно подобаються. Вона надихає людей бути оптимістичними та життєрадісними. Енергія Стрільця допомагає людям активно діяти. Краще всього використати її на реалізацію тих проєктів, які потребують багато сил, наприклад, у галузі освіти. А ще у багатьох появиться таке відчуття, що за ними хтось стежить та їх контролює. А з другої сторони, потреба нікому не довіряти та все перевірити самому виникне і у вас самих. Але треба переживати такий час розумно, тому що це дія місяця, це вплив місяця. От. І якщо контролювати всіх і вся вам все ж таки не вдасться, не хвилюйтеся за це. Цей місячний період не найкращий, щоб виясняти відношення, але якщо треба, то будьте наполегливі та рішучі.
У цей час нас тягне в соціум. Велике бажання поучати других, доносити знання та інформацію, ділитися своїм досвідом. У ці дні нам хочеться бути важливою персоною або ж стати авторитетом. Удачні дні для творчих людей, особливо для акторів. Але, як писав великий Шекспір, весь світ театр і всі ми в нім актори. Любі мої, не треба вдягати театральні маски, будьте такими, які ви є. Ми всі прекрасні, ми всі геніальні, ми всі унікальні та неповторні. Такі, як ми, ніколи більше не будуть і таких ніколи не було. Про здоров'я в дні стрільця. Місяць цей час позитивно впливає на стан людини, прибавляє життєвого оптимізму, покращує самопочуття. У такі дні збільшується відповідальність. А іще в ці дні збільшується почуття справедливості. Енергія місяця в дні стрільця робить людей добрішими та великодушнішими. При цьому варто зазначити, що у цей час, як ні в який другий, збільшується ризик нещасних випадків, мабуть, через завищений оптимізм та занижену увагу. У цей час на організм людини місячна енергія впливає таким чином. Найбільше вразливими стають хребет та бедра. Варто зазначити, що надмірна нагрузка на ці області повинна максимально зменшитися. От, не рекомендовані операції. Та зате це кращий час для лікування хвороб дихання та суставів рук. Вибачте, суглобів рук, так буде правильно, да? Не варто багато ходити пішки, тому що загострюються хвороби та стегнових суглобів, а також може бути запалення сідничного нерва. Протипоказане лікування хвороб крові та печінки. Не бажано робити операцію на жовчному міхурі та робити переливання крові. А ще дуже корисні процедури по лікуванню легень та дихальні вправи. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. Побачимось, побалакаємо. З вами була Бабка Люся. На все добре.